Сьогодні я покажу вам, як ми будемо робити реставрацію ось такої трубочки кондиціонера. По-перше, намічаємо, як вона у нас стоїть. Як бачите, вона у нас травить ось тут на з'єднанні, тому ми будемо це все зрізати і запресовувати новий шланг. Але перед цим нам потрібно буде вварити нові ось такі, бачите, з гострими краями ялиночки за допомогою тік зварювання або аргонодугової зварки, як кому удобно. Погнали! Добре підготовлюємо наші деталі до зварювання, знімаємо всі фасочки і обезжирюємо. Приступаємо безпосередньо до самого зварювання. На даному етапі дуже важливо полюбуватись нашими єбейшими швами і поставити лайк. Також не забувайте, будь ласка, підписатись на нас в Instagram і оформіть підписочку в TikTok. Їдемо далі. Тепер на наші свіжо наварені ялиночки вдіваємо шланг, вдіваємо обжимні стаканчики і виставляємо по нашим міткам. Тепер саме головне – обережно обжати і не пережати. Тепер для, за допомогою нашого набору опресовки і компресора накачуємо двадцять чотири кілограма. Ну, можна трошечки менше, але для того, щоб впевнитися в тому, що в нас точно немає витоків, все обпінюємо і тримаємо хоча б хвилин десять тиск для того, щоб впевнитись, що ми якісно відреставрували трубочку кондиціонера. Так що, кому треба відреставрувати трубку кондиціонера, просто заварити, перевірити її, можете звертатись. Щасливо, гарного дня!